Пресвятая Троїце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, Але визволи нас від лукавого.
Прежде сего доста рожденному, нетлінну Сину і во тління і тіло воплощенному, безсіменному Христу Духу Святому, помилуйся, Господа. Нині і присно. Иже порождения причащася возросшего ада небесный и во тлению поборся жертвою версию и спасителю душ наших. И за преклонение ради вольница Бога смертного. Собразе временному умалению растворяем Христе был и причастие Твоего даруя
Блаженні
Бога
гнані за правду,
Бога и славы Его, и славы Его, Его,
бо їх є царство
Надіємося віку смерти і тіло Твоєго Юдові прорікає Ілія, бо паси, бо паси его, крест рани восклицаем
Блаженні викови.
Владыко, Христе, Христе, Господи нашего, Господи.
Вас і гнатимуть та ширитимуть про вас усяку лиху славу, неправдивость
И утробину мрака и праведность и яко прия преждивше, вселившися слово в плоти приемше пройде, ходящее нетлінне тело, егоже Бог пострадав
Радуйтеся і веселіться, бо велика нагорода буде вам на небесах.
Господи, Прийде Господь Христос Бог наш, и слово Его рожден прежде женницы рождает право правление и державу в яслях
Отцю і Сину
возвратившися побеждает
і Святому Духу.
преподобие. Яко из ребра Адама отроча семения родися в сын и верный явися, и человече собственные начальник Бога Моисея, владыку нашего Иисуса Христос, властью и державу
Нині повсякчас час і на віки віків.
Бога советуя, не ниспослуша бури душе, длинное владыко Христос, страстей море укроти и от него возведи мя, яко благоутробен.
Премудрість, станьмо побожно.
Прийдіть, поклонімо.
І припадім до Христа.
Ні. Він з Діви народився, каже. Він не посадив.
Спаси нас, Сину Божий.
Один чоловік насадив виноградник і огородив його плотом, і виконав виностік, і збудував плашту, і, передавши все виноградарям, від'їхав. І У свій час до виноградарів слугу одержати від виноградів дарів плоди з виноградника. Вони схопили його, били і відіслали ні з чим. Знову послав до них іншого слугу, і тому камінням розбили голову, і відіслали з безчестям. І знову послав, і того вбили, і багатьох інших одних вбили, іншими вбивали. Маючи ж єдиного сина, улюбленого свого, наостанку послав його до них, кажучи: посоромляться сина мого. Але виноградарі сказали один одному: це спадкоємець, ходімо, вб'ємо його, і спадщина буде наша. І, схопивши його, вбили і викинули геть з виноградника. Що зробить господар виноградника? Прийде іншим. Невже ви не читали цього в Писанні? Камінь, який відкинули будівничі, той самий став наріжним каменем. Це від Господа, і дивним є в очах наших. І шукали нагоди схопити його, але боялися народу, бо зрозуміли, що про них сказав притчу, і, залишивши його, відійшли. Сказав Господь притчою цю: був якийсь господар дому, який посадив виноградник і обніс його огорожею, викопав у ньому, збудував башту і, віддаливши його виноград, віддавши його виноградарям, від'їхав. Коли ж наближався час плодів, він послав своїх слуг до виноградарів узяти свої плоди. Виноградарі, схопивши слуг його, кого побили, кого вбили, а кого побили камінням, знову послав інших слуг, більше, ніж перше, і з ними зробили так само. Наостанок послав він до них свого сина, кажучи: Посоромляться сина мого. Але виноградарі, побачивши сина, сказали один одному: це спадкоємець, сходімо, уб'ємо його і заволодіємо спадщиною його. І, сказавши його, привели геть з виноградника і вбили. Отже, коли прийде господар винограда, що він зробить з цими виноградарями? Говорить йому: злочинців покарає смертю, а виноградник віддасть іншим виноградарям, які віддаватимуть йому плоди своєчасно. Ісус говорить їм: невже ви ніколи не читали в Писанні? Камінь, який відкинули будівничі, той самий став наріжним каменем. Це від Господа, і дивне воно в очах наших.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Стефан, якого били камінням, він просив Господа Бога, щоб він простив їх, не зарахував їм цей гріх, бо вони не знають, що творять. Дорогі брати і сестри, я вам скажу, що в мене і в книжці написано, ті, що творять наші тут беззаконники, вони знають, що творять, вони знають, що грішать, але вони збирають гроші, вони рахують то, що в них будуть гроші, то їх в чомусь спасе. Може спасати їх тут, тут їм дати якусь поживу більше, чим комусь другому, але на тому світі за них спасіння не буде. І дійсно, я вам скажу, я простив всіх цих. Я не міг би так казати, що Господи, прости їм, бо не знають, що творять. Вони знають, що творять. Але простити я їх простив дійсно, щиро, а там уже Господь Бог порахується з ними. Амінь. Промовимо всі з усієї душі, з душі розуміння нашої всієї України і владику нашого Преосвященного єпископа Варсонофія, нехай помине Господь Бог у царстві своїм, Нині повсякчас і на віки віки. Преосвященних митрополитів, архієпископів, єпископів православних, священство, діяконство, вищий чернечий чин, власті всіх православних християн, Пресвятого дому всього, нехай пом'яне Господь Бог царстві своїм, завжди, нині, повсякчас і на віки віки.
Щасливі літа, літа, на многая і благая, щасливі літа. Спаси нас, Христе Боже, спаси нас, Христе Боже, на многая і благая, щасливі літа, літа, на многая і благая, щасливі літа.
Ну, давайте поколядуємо.
Ну і підходьте колядуйте.
Ну, на радості, давай.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вас, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі Проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.